Пояснення не надала, відмовилася. Звільнити Марчук Ларису Олександрівну з посади практичного психолога загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Житомира восьмого вересня двадцять другого року за прогул без поважних причин, пункт четвертий частини першої статті сорок ка зе пе пе України. Головному бухгалтеру Лідії Маценюк підготувати письмове повідомлення про нарахування та виплачені суми при звільненні Лариси Марчук. Забезпечити проведення відповідних розрахунків згідно з чинним законодавством. Виплатити зарплату за відпрацьований робочий період з першого вересня по восьме вересня, шість робочих днів, компенсацію за невикористану відпустку з першого нуль дев'ятого двадцять першого по восьме нуль дев'яте двадцять другого, сорок п'ять календарних днів, утримати зарплату за прогули двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого по вісім годин відповідно. Акти від двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого про відсутність Марчук на роботі є підставою. Листи з вимогою надати пояснення відсутності на роботі практичного психолога Марчук номер сто вісімдесят від двадцять дев'ятого, сто вісімдесят один А від тридцятого нуль восьмого двадцять другого року, акт про відмову Марчук від пояснень тридцятого нуль восьмого двадцять другого року. Директор школи Наталія Міненко.
Разом з наказом дайте, будь ласка, акти.
Я не зобов'язана вам давати акти, акти це мої. Ви отримуєте копію. Прошу розписатися, що ви отримали копію.
Ще раз прошу дати акти.
Ні. Ось вам копія.
Тобто ви відмовляєтесь?
Розпишіться, будь ласка, тут про те, що ви з наказом ознайомлені і копію наказу отримали.
Відмовляюсь. Наказ буду оскаржувати в суді.
Почули. Навіть не сумнівалися. Це вам, будь ласка, ваше пронарахування, повідомлення про нарахування ваших. В картці П два будете розписуватися?
Ні.
Прошу вас розписатися.
Не згодна.
Не згодна розписуватись. Добре. Ключ можете залишити на вахті, здати все, що тут є по опису бухгалтер, бухгалтерії або заступнику. Дякую за вашу роботу в нашій школі.
Опис.
До побачення.
До побачення в суді.